Що таке ідеальний сніданок? Звичайно ж, рум'яні і апетитні сирники зі сметаною або ягідним соусом. Цей сніданок не залишає шансу інших страв і моментально збирає всіх домашніх за обіднім столом. Не у всіх господинь виходить з першого разу приготувати ідеальні сирники. Не поспішайте засмучуватися, насправді все досить просто, потрібно лише знати деякі хитрощі, які зроблять процес приготування сирників максимально легким і успішним. Ділимося з вами десять секретами, які допоможуть подати до столу смачні, ніжні і ароматні сирники. Застосувати їх на практиці можна і потрібно в найближчий вихідний. Домашні будуть в захваті. Використовуйте свіжі продукти, щоб сирники дійсно вийшли апетитними і смачними. Використовуйте для їх приготування виключно свіжі і якісні інгредієнти. Обов'язково перевіряйте термін придатності і намагайтеся не вибирати продукти, термін зберігання яких неминуче добігає кінця. Чим інгредієнти свіже, тим смачніше і ніжніше в результаті вийде блюдо. Пам'ятайте це просте правило, і у вас все вийде. Вибирайте правильний сир. Особливу увагу варто приділити покупці сиру. З якісним сиром успіх просто гарантований, адже цей продукт є основою сирників. Він повинен бути свіжим, що не кислим, жирним або, навпаки, знежиреним, нежидким. З кислого сиру сирники краще не готувати, вам доведеться компенсувати кислий смак зайвим цукром, який не самим позитивним чином відіб'ється на сирниках і їх калорійності. Вологий сир також краще не використовувати, інакше сирники ризикують вийти гумовими через великий вміст манки або борошна, яка нейтралізує сироватку. Зверніть увагу на жирність. Оптимальна жирність сиру для сирників коливається від сім до один вісім. Занадто сухий або, навпаки, занадто вологий сир не підходить для приготування сирників. З нього не вийде сформувати ідеальні сирні кульки. Краще вибирати сир однорідної консистенції, без крупинок. Якщо маса занадто суха, то просто додайте трохи сметани, кефіру або молока, а якщо рідка, трохи більше борошна. Протріть сир через сито. Секрет ідеальних сирників криється в однорідної консистенції. Сир з крупинками хороший на смак, але він не особливо підходить для приготування улюбленого ранкового страви. Однорідна маса пропікається набагато краще і не розвалюється в процесі приготування. В результаті ви отримаєте ніжне блюдо з апетитною рум'яною скоринкою. Досягніть ідеальної консистенції. Сир – це не єдиний інгредієнт, який буде потрібно вам для приготування сирників. Він, звичайно, буває липким і сам по собі, але цього недостатньо, щоб сирники склеїлися і прийняли надійну форму, яка не зруйнується при найменшому переміщенні. Ідеальної консистенції допоможуть домогтися яйця і борошно. В середньому на півкілограма сиру вам буде потрібно один-два яйця, багато в даному випадку не означає добре.
тому що тісто може стати занадто вологим і не склеїтися. Багато борошна також додавати в сирники не потрібно, до речі, її і зовсім можна замінити манкою або панірувальними сухарями. Не налягайте на цукор. З цукром будь-який десерт стає смачніше, але у випадку з сирниками він не так вже й потрібен. Рум'яні сирники з апетитною скоринкою краще готувати з мінімумом підсолоджувачів. По-перше, ви зробите послугу своїй фігурі і не перетворите нешкідливе блюдо в калорійну бомбу. По-друге, вам вдасться зберегти дивовижний смак натурального сиру. Цукор його лише переб'є. Не забувайте, що ви завжди можете підсолодити сирники соусом, цукровою пудрою або топінгом медом, згущеним молоком, кленовим сиропом або розтопленим шоколадом. Визначтеся з розміром і формою. Розмір має значення. Це правило працює у випадку з апетитними сирниками. Вони не повинні бути занадто великі, інакше ризик того, що ваш потенційний сніданок або обід розвалиться, буде великий. Справа в тому, що великі сирники досить важко перевертати на сковороді. Чуток ідеальна форма сирників – це коли тісто для одного сирника поміщається в столову ложку. Саме час перевірити це на практиці. Добре розігрійте сковороду. Сирники, втім, як і млинці, необхідно смажити на добре розігрітій сковороді, не полінуйтеся і поставте її на плиту заздалегідь. Посуд повинна гарненько прогрітися і буквально розжаритися. Прогріли сковороду. А тепер зменшуйте вогонь до середнього і приступайте до обсмажування сирників. Так ви не підпалите блюдо, але при цьому швидко і рівномірно прожарите його. Це просте правило добра половина успіху. Використовуйте якісне масло, смажити сирники радимо на якісному рослинному маслі, яке призначене спеціально для смаження. Причин для цього кілька. По-перше, таке масло при нагріванні не стає джерелом канцерогенів, хоча зловживати все ж не варто. По-друге, воно не пригорає. По-третє, сирники не прилипнуть до сковороди і виходять апетитними і рум'яними. При цьому ваше ідеальне блюдо не буде віддавати низькопробним маслом. Цей смак помітно псує враження від їжі і навряд чи вважається апетитним. Не бійтеся експериментувати, існує безліч рецептів сирників, іноді корисно поекспериментувати і відмовитися від традиційного рецепту на користь альтернативних варіантів з додаванням оригінальних інгредієнтів. Так, ви можете приготувати сирники з м'якоттю банана, шоколадом, рубаними горіхами або змішати сирну масу зі свіжими ягодами. Не бійтеся пробувати щось нове і міксувати улюблені інгредієнти.